Загалом у фонди лікарень благодійники передали 20 багатофункціональних ліжок з ортопедичними матрацами, медичні тумби, стерилізатори, операційні етажерки, інвалідні візки, ролатори, тримачі для крапельниць, концентратори кисню та інше медичне обладнання. Окрім іншого, волонтери подарували постільну білизну, халати, розхідні матеріали та медикаменти.
Ми отримали чергову партію так вкрай необхідних нашим пацієнтам розмінних таких медичних приладів, матеріалів, халатів, шприців, венозних катетерів і інших медичних пристроїв, які полегшують надання медичної допомоги нашим пацієнтам. Ми щиро вдячні фонду і тим людям, які причетні до надання цієї допомоги.
Допомогу збирають українці, які проживають за кордоном та передають співвітчизникам безкоштовно. Потрібно тільки оплатити транспортні витрати.
Цього тижня ми привезли вже другу фуру з обладнанням, яку передали на Вигодську міську лікарню та Долинську центральну районну лікарню. Хочемо подякувати людям, котрі допомогли профінансували нам транспортні витрати з Європи на Україну.
Цінують таку підмогу не лише лікарі. Пацієнти відзначають, лікуватись тепер комфортніше.
Ліжка дуже гарні, дуже спортивні, дуже широкі, красиві, добрі мені дуже. От я спала на такому ліжку, то я падала. То маленькі, вузенькі. От, то зразу подали всі ліжка, дуже прекрасно.
Можна чекати, поки зробить хтось щось, можна чекати від держави, а можна самому подбати про своє майбутнє, про майбутнє своїх друзів, знайомих, близьких. Адже ніхто з нас не знає, коли, кого що чекає. І практично кожній родині приходиться стикатися з тим, що рано чи пізно хтось потрапляє в лікарню. Зручні комфортні ліжка – це запорука швидшого одужання.
Окрім оснащення сучасними ліжками лікарняних палат, благодійний фонд також надає їх в користування важкохворим людям, що перебувають на лікуванні вдома. Лікарі за таку підтримку вдячні.
По цій наданій обладнанню, апаратурі. Це також для нас досить таки суттєва є допомога. Вона дозволяє нам абсолютно десь підтягувати рівень надання медичної допомоги. Нам дає вона відповідно і більш підняти якісний момент надання медичної допомоги. Ну і зрозуміло, що це є досить добра допомога кожному лікарю, який раніше десь бігав, шукав, відправляли багато пацієнтів в аптеку, йди купи це, йди купи ще щось інше, то тепер воно є завжди під руками.
Хочу щиро подякувати благодійному фонду громади міста Долини за передані ліжка, медичну апаратуру, обладнання, розхідний матеріал, який вони нам передавали вже неодноразово, передали в черговий раз.
Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.